Доброго ранку! Бажаю всім міцного! То яку байку розповісти вам сьогодні? Напевно, це буде байка про минуле і про майбутнє. Ви за минуле чіпляєтесь, а в майбутнє лізете? М? За минуле чіплятися не варто. Минуле треба і можна відпускати. Закривайте світи. Там є описано, як це робити. А от в майбутнє потрібно прагнути. Чому? Тому що сила йде з майбутнього, з тих подій і мрій, які я хочу досягнути. Тому все просто. Закривайте світи, отримуйте затиснену там силу і спрямовуйте її на мрії. А мрії, мрії дозволять вам отримати щось більше від майбутнього. Пока!